Вітаю! Зараз будемо працювати в середовищі Canva.com, а саме як створювати малюнки. Спочатку, от дивіться, я вже, щоб не затримувати ваш час, написала «напиши промпт на англійській мові, щоб намалювати таке ж кошеня». Дивіться, натискаємо плюс, передати з комп'ютера, і десь робочий стіл ми обираємо, так? Давайте, кошеня для прикладу я взяла. Так, і зараз підождемо, що він зробить. Так, ось приклад, бачите? Давайте скопіюємо. Розміри 1024 на 1024, ну ви можете вставити в перекладач, подивитися, що він напише. Ну, а тепер давайте напишемо Canva.com, англійська. Enter. Дивіться, увійти. Ну, продовжити. Я вже різні імена тут. Так. І що він зараз нам напише? Як ви плануєте використати платформу? Взагалі тут дуже не заморачуйтесь, можете отут пропустити. Бачите, пропустити. І все. І те, що нам потрібно, от уже ми можемо користуватися. Дивіться, ми вже з вами презентацію вміємо зробити, відео, так? Далі можемо колажі виконувати у Canva. Ну, а зараз, дивіться, розглянемо от лабораторія мрій. Це штучний інтелект, можна виконувати малюнки з використанням штучного інтелекту. Пригадуєте, я вже в буфер обміну скопіювала той промпт, що у нас був. От він. Бачите, він уже скопійований. І давайте зараз я написала сторінки, дивіться, 16 на 9 буде. І подивимося, що в нас вийде. Так, ви ж подивіться, кошеня у нас було якого типу? Воно просто купалося. Давайте тепер промпт напишемо, який. Так, напиши промпт. Це ж саме кошеня нехай вивчає, учить уроки. Учить. Напиши промпт. Це ж саме кошеня учить уроки. Ну, зараз подивимося, як не напише на англійській, так попросимо, щоб писав на англійській. Ні, він уже по першому він. Так, ну давайте зараз подивимося, яке це буде зображення, копіювати. Так, лабораторія. Ну, давайте тепер у нас уже малюнок залишається. Ми виділяємо цей напис, так? Пишемо «вставити» і от створити.
От дивіться. Ну, трохи схоже, хоча я б от тінь трохи не так падає, да? Давайте чат GPT попросимо. Так, напиши промпт. Що ж, це ж саме кошеня. Що воно буде робити? Це ж саме кошеня. Йде з мамою до школи. Ну, давайте подивимося, що він пише. Давайте, мабуть, все-таки хочете, попробуєте, як він створить зображення, а тоді порівняєте. Він пропонує теж створити зображення, і, до речі, зараз уже GPT його, ну, непогано створює. Давайте я вставляю цей промпт і створити. І от дивіться, по-перше, швидко створюється зображення, так? Так, ну от іде з мамою до школи. Так, бачите, тут 171, ну як залишається 20 токенів, тоді вже ми нічого не можемо зробити. Так що ви повинні пам'ятати, що, ну, дуже захоплюватись малюнками у Canva теж не можна, бо потрібно тоді створювати новий аккаунт. Тут немає такого, як у попередніх сервісах штучного інтелекту, що кожного дня дається, допустимо, три малюнки, а дається повністю. І коли їх використано, тоді вже ви нічого не зробите. Так. Ну, давайте ще ми напишемо, напиши промпт. Так, я просто, щоб швидше, напиши промпт. Це ж саме кошеня сидить на уроці. На уроці математики. Вчителька сова. Так, і дивимося зараз, що в нас вийде з цього. Включаємо Canva. Delete. Так, бачите, сидить ще й підручник. Всі тепер малюнки акуратненько по папочках ви зберігаєте. Ну, давайте ще, що ми п'ємо? Напишемо отут. Давайте вставимо це ж саме кошеня. Так?
На уроці англійської вчитель лисичка. Ну, нехай так буде. Так, напиши промпт. Це ж саме кошеня сидить на уроці англійської мови, вчителька лисичка. Ну, давайте, знаєте що, він весь час пропонує. Так ми зараз зробимо і в Canva зображення, да? І раз так уже GPT нам так, вставити. Ну, там уже. А тепер дивіться, як ви будете зберігати. От бачите, отут зберегти. І вже малюнок зображений. Далі, ну, ви просто обираєте, що вам більше подобається, як ви будете, там наче багато дуже книжок. Значить, отак. Збережемо далі. Тут малюнки, які ви виберете. Можете їх обирати, тільки ж, щоб сова, ну, бачите, сова хоча б однаково лисичка одягнута була, то тут як узять придивлятися, то можна знайти відмінності. Оце треба буде тоді виправляти, якщо ви захочете створювати відеофільм. Ну, ще давайте ось чат GPT просив. Ну, він просто довго, мені здається, буде генерувати. Згенерувати, давайте йому напишемо так. І ця генерація буде не настільки ну, швидка, як у Canva. Оп, згенерували, причому дуже добре. Так що можна було б і тут генерувати, просто незабаром закінчуються вже теж токени. Ну і що ще потрібно пам'ятати, що коли ви переходите до іншого GPT, як закінчуються тут уже у вас токени, то там треба буде вказувати, ну, на те, що яке кошеня, щоб намалювали, ну, так як перший раз, а далі вже продовжуємо. Ну, це і все зараз. Працюйте, подивіться. Порівнювати. Бачите, кожний з них генерує, і в Canva генерується зображення добре, і тут. Так, але обмеження, якщо взяти такі, як Recraft, Leonardo, то там кожного дня даються нові токени і нові зображення. Canva дається тільки раз на весь період. Ну, це на цьому ми закінчуємо. Працюйте.